Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. І сьогодні буде такий кулінарний випуск. Поділюся з вами простими, цікавими, оригінальними та вишуканими рецептами. Будуть страви, які можна готувати і на щодень, і які підійдуть і навіть на святковий стіл. Тож, якщо шукаєте свіжі ідеї, натхнення, ласкаво запрошую у нове відео. І якщо воно вам сподобається, обов'язково підтримайте мене лайком і коментарем. І розпочати я пропоную із страви із сочевиці. У мене зелена сочевиця, її можна попередньо замочувати. Я так не завжди встигаю зробити, коли придумаю її приготувати, тому я заливаю її просто водою, поки буду готувати овочі для підсмажки, вона так трошки постоїть, а потім я її вже буду просто доводити вже до готовності. Отже, я взяла одну склянку сочевиці, залила її водою і готую овочі для підсмажки. Це у мене цибуля, а морква і ще зелена цибулька у мене буде із заморозки. Сочевицю висипаю на сковорідку. Спочатку додаю 2 склянки води, але в процесі буду підливати воду, щоб довести сочевицю до готовності, і загалом в мене вийде в пропорції 1 до 4, тобто на одну склянку сочевиці в мене піде 4 склянки води. Одразу додаю сіль, так вона швидше буде готуватися. А інші спеції буду додавати згодом, можна додавати їх так як я, до підсмажки. У мене тут сушений часник та каррі. І тут, власне, на окремій маленькій сковорідці я буду робити підсмажку. Обсмажу овочі, додам до них спеції, також перець мелений буду додавати.
Під час приготування страви постійно помішую і вже потім додаю, коли підсмажку. Бачу, що сочевицю пробую, бачу, що вона ще не готова, і додаю останню ось четверту вже склянку води. І ще хвилин буквально 10, і наша страва вже буде готова. Таку страву можна подавати і на обід, і на вечерю. До неї можна будь-яку страву з м'яса, з риби, овочі. І це насправді дуже смачно. Ми час від часу їмо сочевицю в раціон вводжу. Напишіть в коментарях, чи їсте ви сочевицю, чи пробували, чи ще не чули про таку страву. Для наступної страви мені знадобиться шпинат. У мене ось такий порційно заморожений, він був замаринований із часничком. Можна брати і свіжий, просто потім в процесі додати до нього часничку, так буде ароматніше. І морква. І ми будемо готувати рибу під морквяно-шпинатним мусом. Для цього моркву я натираю на такій великій терці. І буду обсмажувати моркву разом зі шпинатом на сковорідці до такої напівготовності, можна навіть до готовності. Це буде дуже швидко, буквально кілька хвилин. І тим часом вже я розморозила рибу. У мене тут хек, в принципі, можна взяти будь-яке філе, яке вам більше смакує. Я думаю, з рибкою буде смачно і з різною. І рибу я розрізаю на невеличкі шматочки, щоб потім зручніше було розкладати на тарілочки. І ось готую такий цей мус наш. Насправді чекаю, поки розмерзнеться шпинат, а тим часом мариную рибу, додаю олію, сіль, перець та сушений часник. Це все перемішую, даю так рибі постояти деякий час, і тим часом моя вже така заправка до риби готова. Перекладаю її у кастрюльку і буду ось робити такий пюре, мус можна назвати по-різному. Збиваю до однорідності і вже переходжу до процесу приготування. У форму застеляю пергаментний папір, викладаю рибу і на неї зверху буду вже розкладати мус.
Спочатку я думала зробити це порційно, але зрештою в мене залишався ще цей мус, і тому я вирішила вкрити рибу просто ось таким шаром і не пошкодувала. Це вийшло надзвичайно смачно, це зовсім інше, ніж запікати рибу з овочами. Просто якби вони були ось так натерті чи подрібнені, мус надає таку ніжність, м'якість. Я обов'язково раджу вам спробувати. Ця страва супер підійде на якийсь святковий стіл, якщо запросити до себе гостей, можна їх здивувати оригінальним смаком. Рибу я посипаю зверху натертим сиром і відправляю у духовку на хвилин 20 і випікала при 180 градусах. Я подавала цю рибу із кускусом та салатом зі свіжих овочів. Третя страва, можливо, не така оригінальна, не така вишукана, як риба під мусом. Це буде тушкована капуста із грибами, але це наша рідна страва і ми її всі любимо, але часто про неї забуваємо, тож ця ідея, цей рецепт як нагадування вам, що можна цікавенького приготувати, чим урізноманітнити своє щоденне меню і харчування. І, власне, для цього нам знадобиться капустинка, у мене невеличка, грибочки, я взяла 10 штучок шампіньйонів, одна морква, одна цибуля і два зубчики часнику і спеції за смаком. Звісно, сіль, перець. Я буду додавати ще сухий часник і, звісно, що томатна паста або соус в кінці будемо також додавати. Я цибулю нарізаю не дуже дрібно, десь такими середніми шматочками. Ви можете нарізати так, як ви любите. Буду натирати моркву на крупній терці, також її можна порізати, приміром, соломкою. І часник теж подрібнюю маленьким дрібним кубиком. І це все по черзі відправляю на сковорідку обсмажуватися.
Зараз я люблю капусту тушкувати саме з грибами, а в дитинстві, пам'ятаю, батьки готували із тушонкою або із м'ясом дідусь з бабусею готували. Поділіться в коментарях, з чим тушкуєте ви капусту, можливо, є якісь цікаві ідеї. Поки готується засмажка, нарізаю капусту. Я ось так її намагаюся якнайтонше посікти, але вже як виходить, потім також її буду перерізати, дрібнити, бо люблю не дуже таку великими шматками, більш дрібно нарізаю. Коли овочі з грибами вже так гарненько обсмажилися, додаю часничок і потім вже додаю капусту і таким чином теж піджарюю. Коли капуста підсмажилася трошки, можна так сказати, до напівготовності, я її солю, перчу, додаю спеції і потім вже буду класти томатну пасту. У мене таке томатне пюре, я знайшла тут у тюбиках таких продається, і також доливаю трошки води, щоб розбавити оцей соус такий, і вже ось тушкую.
До готовності доводжу вже капусту під кришкою, і наша смакота вже готова. Прикрашаю зеленню, і можна її їсти і так, як самостійну страву, а я буду подавати і з рисом з овочами. Всім, хто їсть, смачного! Сподіваюся, ви надихнулися на приготування їжі і будете радувати своїх рідних різноманітними стравами. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім па-па!